Обмін досвідом надання хірургічної допомоги у зоні бойових дій. Такою є головна мета десятої всеукраїнської науково-практичної конференції військових хірургів, яка розпочала роботу в Києві.
Дуже приємно бачити всіх вас в цьому залі. Зібралося таке зібрання всіх тих людей, які надають дійсно ту першу кваліфіковану хірургічну допомогу в зоні проведення бойових дій. Від вас, від вашої праці залежить в подальшому життя наших воїнів, наших побратимів.
У залі Центрального будинку офіцерів представники Міністерства оборони України, провідні хірурги військово-медичних клінічних центрів, фахівці Міністерства охорони здоров'я та Академії медичних наук України.
Ви маєте унікальний практичний досвід проведення неймовірно складних багатоетапних втручань, які не проводять ніде в світі. І я абсолютно впевнена, що саме до вас будуть приїздити експерти НАТО в тому числі, навчатися. Навчатися тому, що можете дати їм сьогодні ви.
Ольга Богомолець також повідомила, що вчора Верховна Рада ухвалила закон про повернення військової освіти до медичних вишів.
Розуміння кожного медика, який вступає в медичний вуз, що якщо в країні війна, небезпека, терористичний акт, що медик не має права тікати. Він мусить залишитися і допомагати людям.
Головний хірург Міністерства оборони розповів про систему медичної евакуації. Її ефективність вдалося підвищити завдяки досвіду АТО.
Завдяки створеній цій системі, яка сьогодні працює, у нас час потрапляння пораненого від поля бою до нашого лікувального закладу, де знаходяться військові хірурги, анестезіологи, складає близько одної години. Золота година, мировий стандарт для міста. Ми зараз приблизили максимально наші е, хірургічні групи посилення, і ми вкладаємося в цей термін.
Також військові лікарі під час надання хірургічної допомоги почали застосовувати телемедицину.
Телемедицина зараз у нас впроваджена місто Київ, місто Ірпінь, місто Маріуполь, Володарський мобільний госпіталь, Харків, Львів, Одеса. Встановлені, встановлені екрани, і лікарі можуть надавати консультації спеціалістами, як зі мною, з головним хірургом, як з судинним хірургом. Йде оперативне втручання в міській лікарні в Маріуполі. Хірурги можуть спілкуватися, травматологічна йде операція з нашими травматологами в Національному клінічному центрі.
Під час конференції військові медики отримали відзнаки Міністерства оборони та чергові військові звання. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.